Хто ми? Ніжин! Хто ми, хто ми, хто ми? Ніжин, Ніжин, Ніжин!
Юні футболісти з Ніжина зайняли перше місце на футбольному турнірі в Іматрі. Запорукою успіху стала потужна підготовка. З перемогою в міжнародному турнірі сьогодні юних футболістів вітає очільник Ніжина Олександр Кодола та розповідає, що на футбольний турнір команду запросило вже вдруге гостинне місто побратим Іматра.
Місто Іматра – це Фінляндія. Ми вже маємо три роки справжнє побратимство. Три роки тому я мав честь підписати угоду про партнерство з цим містом. І, власне, три роки підтверджують справжню дружбу. Це не просто документ про дружбу і партнерство, а це документ, підкріплений реальними діями. Це і допомога нам у важкі часи у вигляді необхідного обладнання, енергетичного обладнання. Волонтери з Іматри нам передавали і автомобілі для потреб наших комунальних підприємств, і автомобілі для нашого українського війська, яке ми передавали їм, різну гуманітарну допомогу. І, власне, другий рік поспіль наші футболісти на запрошення Іматри мають можливість поїхати і взяти участь в футбольних змаганнях. Минулого року їздила наша делегація маленьких футболістів з нашої дитячої футбольної школи, де вони зайняли третє місце, отримали бронзову медаль. Цього року ось ця команда поїхала і виборола вже перше місце.
Юні футболісти не стримують емоцій, бо ж ця подорож подарувала не лише купу незабутніх вражень, а ще й новий неоціненний досвід. І це не дивлячись на дуже складну дорогу, бо ж діти добирались до Іматри більше ніж сорок вісім годин. Змінивши кілька видів транспорту, мандрували і автобусами, і поромом. Розважальна програма, яку запропонувала фінська сторона, була дуже насиченою, розповідають дітлахи.
Я ні разу не був за кордоном. Так захотів побувати там. Там було гарно, там гарна була природа, гарні дерева. Нас гарно заселили в отелі, ми там гарно відпочивали. І саме головне, ми виграли там перше місце. Там суперники були сильні. Ми перебороли їх всіх і виграли. І ми були дуже раді.
Це була найкраща поїздка за кордон.
Ми дуже вдячні організаторам за розкішну подорож.
Насамперед дякуємо за запрошення місту Іматра, особливо Еміліо, це президент футбольного клубу там в Іматрі. От, була екскурсія, проводив наш тренер Валентин Васильович їм закритий манеж футбольний великий, потім екскурсія там, де біатлон проходить. Була екскурсія, ходили у льодникову арену, бачили, як фігуристи тренуються, бачили, як тренуються хокеїсти.
Е, Потім нас запросили в спа, там відвідували фінську е, сауну і басейни. Було міні-аквапарк. Дітям дуже сподобалось. Потім нас забрали, ми поїхали на шоу порогів, це було неперевершене дійство.
Наступного дня відбувся турнір, де юні футболісти продемонстрували неабиякий клас, не залишивши жодного шансу своїм суперникам. Бо ж виграли усі матчі на груповому етапі змагань і зайняли перше місце у своїй групі, впевнено крокуючи до півфіналу, де на них чекав непростий суперник.
Я розумів, що буде півфінал набагато складніше, і дітей налаштував, що про те, що в групі це зовсім одна гра, а у півфіналі це зовсім інша. Так і вийшло, що гра була набагато складніша. Ми забили один м'яч, потім забили другий. Була можливість, заробили на пробиття дев'ятиметрового удара, тобто пенальті. Але, на жаль, наш гравець не реалізував. Я думаю, що якби ми забили третій м'яч, взагалі питання було б знято про переможця в цьому матчі.
І ось нарешті фінал. двадцять п'ять хвилин впевненої гри, які проходили за цілковитим домінуванням ніжинської команди. Фінальний свисток арбітра фіксує перемогу Ніжинської дитячо-юнацької спортивної футбольної школи з рахунком два нуль.
Коли ми грали фіналь, фінальну гру, після фінального свистку, після фінального свистку було, мені дуже сильно сподобалось те, що ми здобули перемогу в іншій країні.
Ми старалися, підказували друг другу і, і була хороша настава тренера.
Я пишаюся цією нагородою, бо здобута за кордоном.
В першу чергу це мотивація. Вони в Україні поїздили багато де, бачили багато чого, виграли багато турнірів, а тепер якраз, дякуючи міській владі, дякуючи нашим батькам, вони змогли відвідати турнір у Фінляндії, де зіграли з дуже-дуже сильними командами і змогли перемогти.
Ніжинці щиро вдячні місту побратиму Іматрі та організаторам змагань за справжнє свято спорту і можливість для юних футболістів проявити себе лише з найкращого боку.